Вітаю, шановне товариство! Якщо ви хочете, щоб в жаркий літній день несподівано ливонув дощ, треба зранку гарненько помити машину. А якщо ви хочете, щоб весна була дощова, треба восени закласти квітничок з посухостійких багаторічників. Принаймні, в мене це спрацювало ідеально. Минулого листопада я зробила квітничок з посухостійких багаторічників саме з тої причини, що мене в минулому році дістало цілу весну і цілу літо поливати однорічники, які тут росли. І зараз ви якраз бачите кадри того, як виглядав цей квітник в листопаді. А зараз я вам покажу, як він виглядає на початку літа. Ось так виглядає цей квітничок зараз, і я вам більш детально розповім про ті рослини, які на ньому ростуть. Отож, почнемо зі злакових. Це ковила найтонша, дуже красива злакова рослина, вона дуже прикрашає квітник, але в цьому році в мене з нею виникли проблеми. Ця рослина і так пізно прокидається, а в цьому році, очевидно, через оці аномальні стрибки температури, вона мало того, що прокинулася ще пізніше, але й частини кущів в неї повідмирали. І ось вона такий, ну, можливо, не надто привабливий вигляд має, але, звісно, я її прибирати не буду, почекаю і сподіваюся, що вона відновиться, тим більше, ви бачите, вона вже дає зелені ростки. Вівсяниця, ну це причудова рослина, їй нічого не страшно, ні засуха, ні морози, ні перепади температури. Єдине, що вона не любить, це застою води і перезволоження. А так вона буде рости в будь-яких умовах і на будь-яких ґрунтах. Цієї весни я додала до злакових ще таку рослину, як трясунка, бріза. Це декоративний злак з дуже красивими суцвіттями, і він використовується як сухоцвіт. Ну і коли він буде у всій своїй красі, я вам його обов'язково покажу. В центрі композиції кущ деревію таволгового, який влітку розквітне великими яскраво-жовтими суцвіттями, а оточують його три кущі полину. Полин у мене з'явився випадково, я купувала насіння тархуну, але замість нього виріс звичайнісінький полин. Але ж, як на мене, виглядає ця рослина досить декоративно, ну і, звісно, викидати було його жалко, тому ось так. По всьому квітничку я насаджала багатенько такої рослини, як миколайчики сині, ось ви одну з них бачите на передньому плані. Це видова рослина, вона характерна для наших степових екосистем і, мабуть, всі ви цю рослину добре знаєте.
Його можна використовувати як сухоцвіт для складання сухих букетів. Миколайчики – це недовговічний багаторічник, але він дуже гарно відновлюється за рахунок самосіву. І на сам кінець красуня армерія приморська, яка надає цьому квітничку яскравих барв. Це недовговічний багаторічник, на одному місці він живе три-чотири роки, але армерія чудово відновлюється за рахунок самосіву. Що мені подобається в самосівних рослинах, це різноманітні відтінки рожевого від самого світлого до яскравих насичених кольорів. До речі, була в мене в цьому квітничку ще котяча м'ята, але навесні її викопали мої чудові коти.